Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І зараз у нас з вами урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – образ української природи поезії Тараса Шевченка. Тарас Шевченко «Світає». Встала весна на пам'ять. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо і урок наш починаємо. Давайте з вами виконаємо розчиточку. Повторюємо разом зі мною. Мамо, му, ме, ми, мі. Далі з літерою Н. Далі на, но, ну, не, ни, ні. З літерою В. Ва, во, ву, ве, ви, ві. З літерою Л. Ла, ло, лу, ле, ли, лі. З літерою С. Са, со, су, се, си, сі. З літерою К. Ка, ко, ку, ке, ки, кі. Літера П. Па, по, пу, пе, пи, пі. Молодці. Так, бачимо, що ми з вами? Пірамідки. Правильно. Отже, прочитаємо слова в наших цих пірамідочках. Разом. За, далі гай, далі ряст, далі горою, далі укрила, наступне барвінок, далі уквітчала, далі жайворонок, далі наступне на, дуб, луна, землю, вранці, плугатар, соловейко, зозуленька. Молодці. Так, виконаємо з вами далі роботу над скоромовочкою. Разом. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролик? Давайте. Три кролики на роликах.
Не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики? І стать, як кролик-ролер. Молодці. Наш сьогодні незвичний друг – це у нас Марсік. Літаючи серед планет, до мене дійшов сигнал, потужна емоційна хвиля. Мабуть, ви на уроці знайомитесь з дуже величною людиною. Це так? Хто може мені розповісти, що пропустив? Про кого ми з вами почали вивчати? Правильно, про Тараса Григоровича Шевченка, видатну особистість. Розглянемо з вами книжки для дітей з віршами Тараса Шевченка. Особливостю книжки «Кобзарик» «За сонце хмаронька пливе» є її оформлення малюнками дітей Шевченкового краю, які перегукуються зі змістом віршів. Деякі з них ви можете побачити на сторінках підручника. Так, бачимо дитячий кобзар, Волинський кобзарик. Світає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сяди рясни похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Так, бачимо, як мелодійно автор розповідає. І ці палички, пам'ятаємо, одна паличка – це коротка пауза, дві палички – довша пауза. Так. Дайте відповіді. Сподобався чи вам вірш? Який він настрій створює? Які картини природи описані в кожній строфі вірша? Пряме чи переносне значення мають виділені речення? У якому темпі, з яким почуттям краще, не дуже швидкий темп, так, наголошуючи, розглянути малюночок, хто в центрі картини, який краєвид перед хлопчиком, який, на твою думку, настрій сопілкаря. І наступний вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Які слова з вірша допомагають уявити весну як живу істоту? Які в нас слова допомагають? Ану, подумайте. Так, встала весна, вона що зробила? Розбудила, правильно?
Так, уквітчала. З яким почуттям ти прочитаєш вірш? Таким піднесеним, правильно? І ваше буде завдання, вам потрібно обрати вірш, чи це «Світає», чи «Встала весна», і один його вивчити на пам'ять. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!